Вітаю! Що ви бачите перед собою? Це сміття, але тільки на швейному виробництві. В умілих руках це перетвориться на дещо дуже корисне. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, на що. Я вже бачу перші кандидати. Ха-ха-ха. Що ж нам потрібно? Ми будемо робити аж два класних завдання. Будемо зменшувати сміття на планеті Земля, а також робити дуже корисну справу. Для цього нам треба залишки з трикотажного виробництва. Це тут двохнитка, трьохнитка, і є ще якийсь тонший трикотаж, і ножиці. Що ми робимо? Нарізаємо це все смужками один сантиметр, ну, краще півтора до двох. Я думаю, десь так. Я нічого не відмічаю, бо це буде дуже довго. А ще в мене немає якихось промислових ножів, щоб це робити за один раз, тому вже як є. В чому суть? Ми не дорізаємо до кінця. А зараз покажу. Щоб було менше вузликів, нам з цього всього непотребу треба зробити нитки. Знаєте, є такий трикотажний шнур. От, бачите, не дорізаємо до кінця, буквально, ну, сантиметр два на око там. І ріжемо з іншого боку смужку. Аналогічно. Півтора-два сантиметра. Ну, я вже пробувала, то краще півтора. Це ще якийсь такий прикольний трикотаж. Я навіть щось без нього пошила. Ну, бо там не все якісне, чесно. І ми так само продовжуємо. Чесно, я б хотіла, щоб це хтось нарізав за мене. А я би перейшла вже до наступного етапу. Колись у мене будуть маленькі звірятка, але не сьогодні. Сьогодні це я. Але раптом ви з Чернівців і хочете долучитися до класної ініціативи, гарно провести час і зробити щось дуже корисне для нашої армії. Будь ласка, напишіть мені. Давайте знайомитись і робити разом гарні справи. Ну, ви зрозуміли, так? Ми продовжуємо, продовжуємо.
Це ще прям якийсь такий широкий шматочок. Можна таку довгу безперервну стрічку нарізати, нічого собі. Ми будемо вдавати, ніби я роблю це вперше, але насправді вчора, ем, коли не було світла і не можна було це знімати, я вже зробила перший виріб. Тому я і кажу, що я би дуже хотіла, щоб хтось це нарізав замість мене. Але як там менше слів, більше діла. Це виробництво пощастило, що знаходиться просто на сусідній вулиці з будинком моїх батьків. І, відповідно, я про них дізналась, коли ми волонтерили там з мамою в березні двадцять другого року. А потім мама залишилась там працювати. Після достатньої перерви вона знов... Ау! Обережно з ножицями. <laughs> Що я там розповідала? Що мама повернулася на це виробництво. І тепер я маю змогу отримати потрібні шматочки, бо в мене є ще одна торба, коли я ходила туди самостійно і казала, що мені от треба, і мені сказала, там є три чорних мішки, будь ласка, дивись, що тобі треба, там беруть на сітки. Але на сітки трошечки інший потрібен матеріал, ніж мені. Ви все зрозумієте, що мені потрібно. І я як дурна нарила там мішок, але я досі нічого не зробила, бо там гірші обрізки. Тому що я кажу, а можна я поговорю з закрійниками, а можна я поговорю з старшим по цеху, тому що я зможу їм пояснити, що мені потрібно, і це не, не буде їм складати якоїсь великої роботи, щоб відкласти необхідні залишки мені. Але він такий, це ніхто робити не буде. Типу, дівчинка, що ти сюди прийшла? Так, він розмовляє досі москальською. Але досить дуже хороший чоловік, він мені навіть хотів там ще дати, що інші волонтери беруть. Ну, мені не потрібно для цих цілей, тому я залишила тим, хто це застосує по призначенню, відповідно. А мене цікавлять залишки, але бажано смужки. І я ж знаю, як відбувається розкрій, тобто буває брак на тканині, і ти ем, інколи, ну, ці шматочки, окей, це по кромці, і це навіть краще, бо воно сюди не тягнеться, а тягнеться, бачите, сюди трикотаж. Ну, це властивість е, тканин, матеріалів. Це матеріал. Трикотаж – це матеріал. Пробачте, професійна освіта.
А не сіпається око, коли наші люди підписують в інстаграмі матеріал. Ні, тканина сто відсотків котон. А це не тканина, тканина це, знаєте, переплетень. Окей, це інший блог. Якщо вам буде цікаво, я вам поясню, що таке тканина, а що таке матеріал. Отже, ми працюємо з залишками матеріалу, який називається трикотаж. Отож, я казала, що мені потрібні залишки або вздовж кромки, які там випади бувають, бо я знаю, як відбувається розкрій на виробництві настилами. Ну, власне, бачите, в мене настилами воно і є. Або буває, що на початку чи наприкінці рулону буває такий брак, і, відповідно, той брак нікуди не йде, але там сантиметрів навіть десять, а ширина полотна мінімум півтора метра, а в виробництвах таких, я думаю, навіть метр вісімдесят два, в залежності від виробника. І, відповідно, довжина тієї смужки буде більше півтора метра. Це вже суперклас без вузликів, бо я ненавиджу вузлики. Ви пам'ятаєте, якщо дивилися наші попередні майстер-класи. Словом, ніхто мене не пустив на виробництво, ніхто мене не пустив до старшого по цеху. Ем, ну, звісно, мене там вже ніхто не пам'ятає, бо це двадцять четвертий рік, а, а я там волонтерила буквально, ну, кілька днів, це більше робила мама. Я ходила ще на сітки, але це не важливо. Словом, мою маму там ще би хтось пам'ятав, мене точно ні. Словом, ніхто мене туди не пустив, і я така, ха-ха-ха. Мам, якщо в тебе є там ще знайомі, будь ласка, подзвони їм, щоб по дзвінку, ну знаєте, кумівство вона вирішує. Щоб мене запустили до тих, хто це робить і хто мені зможе допомогти. Так не склалось, але склалось, що мама туди повернулась, і от у мене є залишки. Насправді, це я все це розповідаю, що не обов'язково мати е- знайомих на виробництві. Цей варіант буде, звісно, складніший, але якщо ви знаєте, що в вашому місті є виробництво, і вони в будь-якому випадку мають дуже багато відходів, повірте, в промисловому виробництві тільки так. І здебільшого вони його викидують. Ну зараз, звісно, якщо це якесь виробництво мілітарі, це вже нам не знадобиться. А, мілітарне виробництво, то, звісно, це йде все переважно на сітки, і це теж дуже потрібно і корисно. Але якщо у вас є трикотажне виробництво, а власне трикотажне, у мене є спагетті.
Словом, якщо у вас є трикотажне виробництво, ви можете до них завітати, написати пер-, перед цим, як забажаєте, і попросити про залишки. Я думаю, що з такою ем, метою, ну, мало хто вам відмовить. Вони все одно це викидають, а ви можете це ще використати. Ви можете це переробити на корисну справу, а, а також скоротити сміття на нашій планеті. Так, питання екології, звісно, мене хвилювало значно більше до війни, зараз хвилює більше інших питань. І в Чернівцях дуже складно сортувати сміття, бо в нас немає сортувальних станцій чи ще чогось такого. Словом, макулатуру ми здаємо давно, що я можу, те я сортую. Але у нас є залишки з виробництва. Що ми робимо? Правильно, це наша ниточка для в'язання, адже ви на каналі В'яжемо, розкажемо. Ми будемо в'язати, я буду в'язати. І я буду вам розповідати, що ж це має бути. У, прикольно, в мене такий аж цілий бунтик виходить. Ну, з цього вийде насправді небагато зв'язати. Е, не буду вас сильно втомлювати. Далі все так само. Побачимось, коли я намотаю кілька таких. Не знаю, може це буде сьогодні, а може це буде день-два. Па-па! Повертаюсь до вас з вже обрізаними, розрізаними ось цією горою. Пам'ятаєте, тут була гора, перетворилась на такі клубочки, моточки. І зараз ми будемо робити із них користь. У мене тут гачки, звісно, це для шапок. Це дев'ять і десять. Ну, давайте десятим пов'яжемо. Можливо, ви, ми, ви, пф, можливо, ви вже здогадались, що це має бути. І це було би прикольно, якби ви здогадались, що це має бути. Що я роблю? Кільце амігурумі. Ви можете вже подивитися на нашому каналі, як його робити. Все дуже просто. Один, два, три, чотири, п'ять.
Шість. Шість стовпчиків без накиду у коло. І продовжуємо. Зараз. Спочатку це не дуже просто, бо це товста нитка. Точніше, навіть не нитка, але імпровізована наша нитка. І далі другий ряд, це, звісно ж, в кожен стовпчик без накиду ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Таким чином, в другому рядочку у нас буде вже дванадцять стовпчиків без накиду. Передивившися всі там форуми, і як люди їх роблять і в'яжуть, то переважна, переважна більшість зв'язана саме так, то нащо вигадувати велосипед? Єдине, що я маленький читер. Упс, ниточка закінчується. Ну, точніше, наша смужка. Словом, я маленький читер, тому що я нарізала цілих два своїх вихідних. Ну, імпровізованих вихідних. Так, що в мене аж тут болів палець, тому що мозоль від ножиць. Тут болів палець, щоб не показувати непристойні жести. Тут болів палець від писанини. Я отримала свій перший психологічний диплом. Сертифікат. Якби в мене була психологічна освіта, то це б зарахувалося як академічні години, а так просто в мене є класні, корисні знання. А тут в мене мозоль від в'язання шкарпеток для зе ес у. Але я не жаліюсь, я так просто розповідаю. А як ви проводите свої вихідні? Бо так, виходить, що я тепер працюю без вихідних. Точніше, живу без вихідних, тому що, ну, в наших хлопців мало там вихідних, тому у вихідні я волонтерю. І от, щоб не робити вузликів, я нитку просто вв'язую. І оцей вузлик буде ховатись ось тут у нас. Точніше, не вузлик, а залишок. Якраз, щоб не було вузликів, ми будемо робити це таким чином. Не знаю, можливо, вам буде цікавий детальний огляд і майстер-клас. Я можу таке записати, якщо ви напишете про це в коментарях. Дуже проста схема, правда? Так, тут треба порахувати, бо я почала трошки збиватися.
дванадцять. Ну от, заговорилась і... І що? Правильно, зв'язала більше, ніж треба. Тому що далі ми в'яжемо таким чином. Отак. Два стовпчики в один, один, два стовпчики в один, знов два стовпчики в один, один стовпчик, знову два, два, один, два, один і два. Так, зараз порахуємо, що у нас тут. Перепрошую, що в нас тут виходить. Оце один куточок. Раз, один, два, три. І ми робимо отут чотири. Пу-пу-пу-пу. Ну да. Ще один подвійний. Знов кінець. Ну, це коло ще мало нагадує квадрат, але повірте, це буде квадрат. І тут мені знадобиться маркер. Всього одненький. Помаранчевий. Це мій улюблений колір. Отож, ми робимо один стовпчик. І між цими двома ставимо маркер, щоб знати, де в нас там початок і кінець ряду. Так, ще це можна в'язати. Я тут роблю два. Наступний ввожу ще одну ниточку. Все називаю ниточки. Ну, ви зрозуміли, смужечку. <laughs> Тут все підтягую, затягую, щоб вони не вилазили. І все. Бо, ну, правда, на всіляких там вузликах незручно буде сидіти, то на що воно нам треба? А сидіти оце зшивати, ще витрачати час, ну, ні. Краще оце сісти і пов'язати, зв'язати наступний килимок. А ще, поки я була відсутня, скажімо так, то був перший день, а потім був день два-три, і ми зустрічаємось сьогодні день чотири. В проміжку між, між цими днями я долучила ще одного волонтера. У нас тут такий класичний двір, де всі сидять під під'їздом, старше покоління ем, переважно, і... Окей, неважливо. Словом, всі всіх знають. І, звісно, цікавляться, що ми там робимо, і казали, що якщо потрібно якось допомогти, бо знають про мою волонтерську діяльність, то ти кажи, не соромся. В'язати поки що ніхто не зголосився, але повирізаючи оце за вихідні, я зрозуміла, що ну, я би таке в'язала, бо, чесно кажучи, я спочатку не вірила, що є на це запит, а запит є на це, і скоро сезон, тому я вам про це розповідаю, щоб долучити ще більше бажаючих. Словом, е- я мамі сказала таку штуку, що я б це в'язала, але ще б хтось це нарізав мені, бо, ну, нарізати це мені довше, ніж в'язати. Хоча, бачите, ну, це не, не супер легко в'язати в тому плані, що я не звикла таким товстим гачком працювати. І, ну, треба такий досить щільний робити цей килимок. Не такий, щоб сильно дірявий був. От. Бачите, я можу в'язати, не сильно відволікатися і базікати з вами, розповідати. Словом, в мене є плюс один волонтер. Я дуже... Що зробила помилку? Я зробила помилку. Це я сиджу і думаю, чи можу я її виправити, щоб не розпускати. Бо ніхто не буде рахувати так, як я сиджу і рахую. Ем... Я заплуталась.
Ну, правильно, має бути раз, два, три. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два.
В'яжемо далі чи розпускаємо? <laughs> Ваші ставки, панове. В'яжемо далі. Коротко про те, як я борюсь з перфекціонізмом. А ви теж на це страждаєте? Раз, два. Так, і в нас отут має бути раз, два. А отже, один, два, три. Є! Немає помилки. Була помилка в попередньому ряду, який я не буду перев'язувати, бо це не повпливає на фінальний результат. А отже, нащо переробляти? А колись би ха, я би переробляла, бо мій бісовий перфекціонізм. Роки терапії не пройшли даремно. Тут була би класна інтеграція якихось онлайн-платформ по психологічній підтримці і допомозі, але ми новий починаючий канал, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і шерте це відео, якщо вам цікаво і ви вважаєте, що про наш канал має знати більше людей. Бо ми не плануємо зупинятись. Я вже запланувала, які вам майстер-класи ще записати. І, звісно, я це все узгоджую з Марічкою, що їй ще буде цікаво а, вчитися і що мені видається доречним. Тому що я не вважаю, що ну, вчитись треба, аби вчитись. Я хочу максимально корисні речі вас навчити в'язати, які ви можете застосувати або там в побуті, в інтер'єрі, або ви це зможете одразу носити. Тому, будь ласочка, проявляйте активність, пишіть ваші побажання. Ми все прочитаємо і обговоримо, чи записувати такий майстер-клас, чи ні. Чи актуальний він, чи ні. З радістю прочитаємо і запишемо. От отут от в мене помилочка, тому я роблю одну прибавочку, зайве додавання. І знову роблю свої на кутиках подвійні прибавочки.
Взагалі, саме квадрат прикольно в'язати під якийсь ютубчик, навіть Пе Де Ер. Зараз я відвідую заняття з Пе Де Ер і планую скласти іспит з першого разу, з першої спроби. Хм, от так от. Синдром відмінниці, звісно, відключаємо, але я не хочу платити за кожну нову спробу. Платити в плані е, в касу сервісний збір, а не хабарі. Бо хабарі, ну, це не моя історія, ніколи не була. І вам не раджу. Коротше, далі можна не рахувати, тільки уважно дивитися по нашим кутикам, де там в нас мають бути прибавки. Бо я перший, звісно, зв'язала по колу, як робить більшість. А, і така, ну тут, а, знову кінець. Ну тут особливо щось не подивишся на фончику. Це прямо треба сісти так і рахувати там. Ну, хто знає, як в'яжеться коло. Якщо хочете, я вас навчу. Напишіть про це. Словом, коли ти там сидиш, рахуєш так, в цьому колі через шість стовпчиків прибавка, а тут через сім. І ти потім такий сидиш, і в тебе в'язання просто перетворюється на один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, знов один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і так далі. М-м, а ми ж тут не вчимось рахувати, правда? Ну, може хтось вчиться, окей. І зовсім скоро я покажу, над чим працюю. Мені вже не терпиться пр- просто всім показати, розказати. Дивіться, дивіться, які ці класні речі, дивіться, дивіться. І я оце таке в'яжу. І ви точно це захочете теж. Замовляйте, давайте, давайте, попередній продаж, вже відкриваємо. Ну, точніше, як продаж, попереднє замовлення, бо це індивідуальні речі будуть. Але я тримаю інтригу. Скоро ви про все дізнаєтесь. Давайте спочатку я випущу це відео. І тоді дякую. Ага, йду. Та я йду. О, класно.
І ось що вийшло. Ви спостерігали за створенням даного підсрачника. Я забуваю, що тут мікрофон, пробачте. Першим підсрачником був ось цей круглий. Мені подобається, як він виглядає, але була помилка в тому, що я використала тонший трикотаж і трошечки край закручується. А ще я не так вміло заховала всі ці кінчики, треба їх попідрізати. Тепер я роблю це краще. Все приходить з практикою, тому і ви не зупиняйтесь. Ще за тиждень роботи створення цього відео я зв'язала ще ось такий квадратний, мені він сподобався найбільше. І був ще один для мами, але вона його вже прив'язала до стільчика, тому я вам його не покажу. На цьому я не збираюсь зупинятись, а тільки продовжувати і долучати ще більше людей до створення тепла. Теплом ділитись необхідно і надважливо підтримувати наших захисників. Запрошую вас долучатись, долучатись руками, долучатись гривнею. В описі за посиланням ви знайдете банку на тепло захисникам, який вже скоро майже рік. Всю мою діяльність ви можете переглянути за посиланням в Інстаграм. Там є і звіти, і процес виготовлення. Цього сезону я буду ще вив'язувати попередні донати. Це шкарпетки і шапки. Я йду продовжувати перетворювати ваші донати в тепло. І дякую вам за увагу. Бережіть себе.